Що кричить: "В дитинстві я зазнав емоційного насильства". Помічати кожну незначну зміну поведінки чи будь-яке підвищення тону, постійне відчуття, що людина навколо всіх ходить навшпильки. Нездатність встановити особисті межі, не в змозі прийняти допомогу, відгадувати, чому люди сердяться на вас, навіть якщо вони не говорили, що сердиті. Боїтеся говорити про свої інтереси через страх, що інша особа засудить і висміє їх, оскільки їй не подобається те саме, що й вам. Мій тато чинив так зі мною, відколи мені виповнилось три роки, а тепер він дивується, чому я йому нічого не розповідаю. Гіпернезалежність. Необхідно самому стати всім, коли нікому тобі підставити плече. Я нещодавно десь прочитав ці слова, і вони мені запали в душу. Увесь час, коли я думав, що вчуся бути незалежним, я насправді просто вчився жити без того, що мені було потрібно. Ви не можете сказати, що ви відчуваєте і чого хочете, бо зрозуміли, що ці речі не мають значення. Це точно. До того, як я припинила спілкування, пам'ятаю випадок, коли моя мати вкотре розповідала мені, яка вона чудова мати. Вона сказала: можливо, ми не мали багато, але вам, дівчаткам, нічого й не було потрібно. У рідкісний момент впевненості я відповіла, що нам довелось обходитись без багатьох необхідних речей. Вся її аргументація зводилась до того, що я нічого не просила. До семи років я зрозуміла, що відповідь завжди ні, тому навіть не намагалась. Потім ти дорослішаєш, і люди кажуть, ти маєш право просити те, що тобі потрібно у стосунках. Протягом довгого часу я думала, що це маячня. Виявляється, це чудово працює, коли людина, яку ви просите про щось, також вважає вас людиною. Вибачатись за будь-яку дрібницю, коли ви навіть не зробили нічого поганого. Дистанціюватись або раптово замовкати і поступатись, коли заходить мова про певні теми, або коли хтось підвищує голос. Загалом з юного віку мати низьку самооцінку чи відчувати себе менш вартісним. Небажання робити конкретні та дрібні речі, або навпаки, надмірна турбота про неважливе через страх, що на них накричать. Для мене кілька ознак є дуже очевидними, оскільки я сам зіткнувся зі схожими проблемами. А також необхідність виправдовуватись за всі вчинки, щоб переконати, що інша людина не розсердиться. Моїй дружині покращило, але вона досі робить так, коли купує щось, про що ми не домовлялись заздалегідь. Повертаючись додому після походу за продуктами, вона показує мені нову сорочку, і я кажу: добре, чудово. А потім вона продовжує виправдовувати свою покупку п'ятьма різними способами, поки я не зупиняю її, щоб переконати в тому, що все стовідсотково гаразд, і їй не потрібно переді мною виправдовуватись.
Ніколи не показувати жодних емоцій, тому що в дитинстві на них кричали, наказували заткнутись, тільки но вони починали плакати. В результаті чого діти не навчились відчувати або виражати емоції здоровим способом і несуть це з собою крізь життя. На роботі мене хвалили за мою здатність зберігати спокій у будь-яких ситуаціях. Вони не знають, що я всього-навсього втратив здатність нормально виражати емоції в непередбачуваних ситуаціях. Це дивна суперсила, яка дає зворотний ефект у звичайному житті. Мені постійно доводиться нагадувати собі, як я маю реагувати на різні речі, наприклад, коли колега засмучений або приніс радісні новини. Гіперпильність. Стан постійного пошуку потенційних загроз навколо вас часто є результатом травми. Люди, які брали участь у бойових діях, зазнали насильства або страждають від посттравматичного стресового розладу, можуть проявляти підвищену пильність. Відредаговано. До речі, якщо хтось шукає вказівки щодо лікування ка пе те ес ер, я щиро рекомендую книгу Піта Вокера «Комплексний пе те ес ер. Від виживання до процвітання». Нульова самооцінка. Ваш розум залякує, ображає вас. Ви до параної переймаєтесь тим, що люди думають про вас. Ви боїтеся зав'язувати стосунки з друзями чи романтичними партнерами. Вам важко довіряти людям. Ви ходите мовчки, говорите тихо. Ви автоматично припускаєте найгірше в будь-якій ситуації. Ви не можете постояти за себе. Ви соціально незграбні. Ви ніколи не буваєте щасливі чи всім задоволені. Ви говорите так на все, навіть якщо не хочете цього робити. Ви погоджуєтесь з поганими речами, які люди говорять про вас. Ви порівнюєте себе з іншими, а потім кажете собі, що ви гірший, дурніший, потворніший тощо в порівнянні з ними. Здається, що вони не здатні впоратись із сильними емоціями. Вони швидко позбуваються будь-якого приємного відчуття негативною думкою, що все хороше швидко минає. Вони не в змозі постояти за власні рішення, і зазвичай їм потрібно підтвердження від когось іншого, щоб почати щось робити. Сильна паралізуюча нерішучість через страх зробити неправильний вибір і бути покараним. Додам до цього ще нездатність розвивати інтереси або розділяти свої інтереси з іншими, нездатність виступати перед іншими, наприклад, опрацьовувати домашнє завдання, малювати, писати тощо, коли поруч присутні люди, уникання уваги різними способами, потреба виправдовуватись, коли це не потрібно. Припускати, що кожна людина, яка піклується про них, зрештою їх зрадить. Не вміти приймати компліменти, відкидати позитивні коментарі. Самокритичний перфекціонізм. Якщо ти не все вмієш, то яка з тебе користь? Мій виглядає дещо по-іншому, він більше схожий на «не варто щось робити, якщо не можеш це зробити правильно». Зробити належним чином означає зробити це ідеально, а ніщо зроблене мною не може бути ідеальним. Але я абсолютно згоден з вами. Самокритичний перфекціонізм – це найгірше. У коледжі я мав середню оцінку дев'яносто відсотків, і це мало не вбило мене. Тричі я кидав навчання, тому що довбані дев'яносто відсотків руйнували моє психічне здоров'я.
Параліч під час прийняття рішень і боязнь все зіпсувати. Якщо вони помиляються, це завжди їхня провина, і цього завжди можна було б уникнути, якби вони довше обдумали своє рішення або краще вивчили питання. Насправді рішення можна обдумувати тиждень, і воно буде правильним, а можна рік і помилитись. Завжди є невідомі, ризику не уникнути. Діти, на яких постійно тиснуть батьки, не вчаться управляти ризиком. Вони розуміють, що помилка – це завжди їхня провина. І закінчується вона ганьбою та покаранням, а не зростанням та навчанням. Від батьків я постійно чула, що зіпсую собі життя. А тепер я навіть не можу піти в магазин за продуктами, не думаючи про те, чи справді я хочу цю закуску, чи варто мені купувати той чи інший смак, чи вкладусь я в бюджет. Якщо рішення важче, ніж перекус, я взагалі не можу прийняти його, мучуся місяцями чи роками, доки мене не змусять вирішити обставини. нуль з десяти. Не рекомендую. Нездатність відкрито говорити про те, що вас турбує, знімати навушники, щоб чути, що відбувається за межами вашої кімнати, ходити і робити що завгодно настільки тихо, наскільки це можливо, їсти якомога швидше, щоб на вас не кричали під час обіду. Коли ви чуєте гучний звук, серцебиття пришвидшується. Надзвичайна емпатія. Раніше я вважав, що це суперсила в певному сенсі, але насправді вона з'явилась тому, що я виріс у хаосі та агресії і навчився дуже добре зчитувати настрої людей у кімнаті, щоб виживати. Мені тридцять один рік, і я все ще намагаюсь позбутись звички в усьому догоджати людям. Купуючи собі подарунок, ви відчуваєте, що порушили якесь негласне правило. Ловите себе на тому, що ви даєте занадто багато особистої інформації, а потім зовсім замовкаєте. Для мене це схоже на «чорт, хтось насправді слухає мене і їм не все одно», тож я продовжую розповідати історію свого життя та ділюсь найглибшими таємницями. Тоді усвідомлюю, що перестарався, і виправляюсь, швидко замовкаючи. Рухатись як ніндзя. Люди постійно кажуть, що ти підкрадаєшся до них, хоча ти просто ходиш як зазвичай. Працювати як машина, бо навіть якщо ти робиш сто десять відсотків справ, тобі здається, що цього недостатньо. Уникати всіх людей, оскільки мати справу з ними просто виснажливо. Розвиток розладів харчової поведінки, наприклад, переїдання, як копінг-механізму. Я схильна відштовхувати людей, коли ми починаємо зближуватись. Ймовірно, тому в мене немає близьких друзів, і всі мої романтичні стосунки тривають не більше кількох тижнів, перш ніж я занепокоюсь і розірву їх. За винятком того разу, коли я прожила з кривдником шістнадцять років, бо поруч з ним почувалась як вдома. Я повернулась до своєї старої моделі фліртувати та раптово кидати їх. Ймовірно, я так і постарію наодинці зі своїми котами.
У мене є колега, яка зазнала емоційного насильства з боку своєї матері, хоча сама цього не усвідомлює. Найяскравіше це проявляється в тому, що вона розвинула патологічну недовіру до всіх жінок. Вона вірила в те, що кожна жінка ненавидить її, хоче образити або підставити. Навіть ті, яких вона ще не зустрічала, як от нові працівниці, або ті, що перейшли з іншого відділу до нашого. О, Ікс збирається працювати в нас? Я впевнена, що вона мене ненавидить. Вона мені вже не подобається. У неї немає подруг жіночої статі. Якщо якась жінка спробує підійти до неї, вона буде триматись осторонь. Якщо намагатиметься зблизитись з нею, вона стане різкою і скаже їй, що не хоче спілкуватись. Це замкнуте коло. Вона довіряє чоловікам і має багато друзів-чоловіків. Гадаю, це тому, що її батько був дуже добрим і турботливим до неї. Вона завжди посміхається, коли розповідає про свого тата. Плакати під час всіх конфліктів чи суперечок, емоційно закриватись, коли вас повчають або виправляють, мовчати чи дистанціюватись, коли хтось на вас злиться. Розлади особистості кластера Б, антисоціальний, гістріонний, межовий, нарцисичний, найчастіше є результатом емоційного насильства в дитинстві. Прив'язуватись до будь-якого хлопця, який каже «Я тебе кохаю». Люди, які кажуть «мені нічого і нікого не треба», це ті, хто найбільше потребував обіймів у дитинстві. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які ознаки емоційного насильства знаєте ви? Напишіть в коментарях.